Нещодавно мене запитали, як я відношуся до хейтерів, тож вирішила записати вам про це відео. Я вже давно не звертаю уваги на хейт, тому що зрозуміла для себе декілька речей. Перше, я співчуваю цим людям, тому що ви просто уявіть, що повинно бути в житті та серці людини, яка пише якусь гидоту незнайомій людині, зовсім не знаючи її. Друге, дуже важливо не відповідати на хейт, тому що та людина сидить, виписує тобі щось від свого нещасного життя, тому що я по собі знаю, що щасливі люди не будуть нічого писати в коментарях іншим, бо їм просто, по-перше, немає часу на це, по-друге, для чого це робити? Тому вона написала, я прочитала, проігнорувала її, цим самим завершивши цепочку, яка могла продовжитися б, якби я їй відповіла. А у мене настільки насичене життя, що мені просто немає до цього часу. І це третій пункт. Зробіть своє життя настільки насиченим, щоб у вас не було часу на хвилювання про те, що вас хтось захейтив. І останній пункт: я блокую таких людей. Якщо їм щось не подобається у моєму блозі, я допомагаю їм більше його не бачити. Насправді я це роблю по ситуації, я не блокую всіх підряд. Деякі хейтерські коментарі, навіть більшість, останнім часом я залишаю, тому що я вже настільки забила на це, що добре, нехай будуть. Я дуже сподіваюся, що ці поради комусь допоможуть, і підписуйтеся, щоб не загубити мене.